Друзі, привіт всім! Сьогодні приїхав, виходить на місце на річці Уж, де ніколи не замерзав лід. Принаймні я такого не пам'ятаю на своїй практиці, а стаж у мене років 14. І приїхав я на те місце, де я на початку грудня виставляв відео, яке ловив у сніг на Crazy Flapper хороших щук. О, кстати, вона далі до лисиця біжить, блін, і оптики в мене з собою немає. Лисиця по льоду ходить. Приїхав сюди, зараз може там візьму мормишку, візьму пишню і постараюсь з вами щось пошукати. Бо я вроді би бачу, як по тій стороні хтось ходив. Чи то мені кажеться. А тут буває на цьому місці, коли це ми ловили, в кінці літа клював лящ. На це місце я хочу попасти не стільки на окуня, як на кльов якоїсь мирної риби. Тому що тут, де ми йдемо, під нами вже 3 метри. І тут буває клює лящ. В кінці літа непоганий лящ клював. Казали, тут він і в жовтні пробиває його. Тобто на цій ямі лящі стоять. І зараз у нас вже початок виходить, скоро буде березня. А відео, напевно, це вийде або коли почнуться морози на вихідні, або коли почнеться відлига вже. Тобто десь через днів 5 воно вийде. То у нас вже, по суті, скоро буде березень місяць, і буває, друзі, на річці Уж, там, де є лящ, його пробиває. І він може навіть брати в мороз, не обов'язково чекати відлигу, він може і в мороз брати на гру. Тому давайте зараз от візьмемо пишню і виб'ємо пару лунок. Якщо є лід тут, значить нижче по течії, там у тих деревах, де раніше я перевіряв, лід також буде. Ну так я дивлюся, рівень води трохи впав. Таке якби воду видно скинули. Ну нічого, друзі, зараз постараємось на мормишку з хробаком все-таки якусь рибу піймати. Це чудо, що тут замерзає лід. Ну, не товстий лід, я скажу, бачите, тільки тут сталося буквально дня 3, мабуть. Була одна ніч мінус 15 у мене на роботі. Показувало взагалі мінус 17. Там низ болота, то може і тут таке було. То просто воно тут стало, але ненадовго. Перший плюс, і тут буде страшно ходити. Тут саме, де я вибиваю лунки, йде така бровка. І тут буває клює риба. Яма там, де промито, але, мабуть, ми туди не дійдемо. Да, там буде тріщать, бачите. Все, там вже опасний льод пішов. Все, там вже далі лучше туди не йти. Тобто бровочку провіримо, ні-ні, їдемо далі.
Коротше, я собі вдома зробив ось вудку непогану таку. З блешні переробив на мормишку. Вже якби закінчення сезону купляти удочки не сильно хочеться. Якісь непонятні. Поставив жовтеньку таку капельчику вольфрамову. Латунь. Хочу спробувати зараз на латунь, бувало на латунь колись ловив. Така, знаєте, тестова вудка. Подивимося кілок, подивимося як все. А на гачок, ну, класика храбак, звісно. Я мотиля за зиму не разу, а раз, помню, купляв. І зрозумів, що більше я вже ніколи в житті на мотиля зимою ловити не буду. Я зроблю на зиму гноярочку так, що воно замерзати не буде, сіна зверху накидаю і все. Зараз, друзі, спробуємо. Що у нас тут буде? Самому цікаво. Ну, в будь-якому випадку це місце треба перевірити, поки є лід. Ох, яка глибина, нічого собі. Русло йде сам, я знаю. Ну, такий кілочок. Приспособитися можна. Риба стояла. О, друзі, є перша покльовочка, наверное, пліточка взяла, да. Пліточка взяла на ямі. О, риба є. Нічого собі. Думаю, нічого не зловлю. А клюнула зразу, друзі. На жовту капельку таку. Така невеличка пліточка взяла. А де лящ? Хочу ляща хорошого. І знаєш, що вони тут стоять на цій бровки дивляться, як ця мормишка перед ними плаває. У нас, друзі, переїзд. Приїхав, значить, я на це місце, на яке хотів зайти перед цим, як я знімав рибалку, як на велосипеді теж добирався. І зараз ми з вами, друзі, походимо саме по цим берегам, ну там, де треба, там і став лід, в принципі. Там дерево трохи затулило. І зараз спробуємо тут просто набити лунок отак вздовж берега. І походимо, подивимося, що тут буде клювати окунь. Тут уже окунь може клювати. І непогано. Тому що тут каміння везде йде. Каміння, затоплені дерева.
Тобто, риба може бути. Мене цікавить це місце ось тут. Така ложбина, знаю, є. Подивимось, буде, не буде клювати якась риба. Ну я дуже здивуюсь, як ми ніякого там окуня на холодомі тут не зловимо на мормишку. Друзі, покльовка була. Напевно, окунчик невеликий. І клюнула високо так. Дивна покльовка, дивна. Хробак на місці. Або невеликий окунчик, або мог бути даже карась і щось з цієї серії. На плітку щось мені не сильно похоже. Ну, зараз просто поставимо. Ну, так легенько тикнуло. Гришу на окунчика більш невеличкого. Але не захотів другий раз щось клювати. Ось наш, друзі, перший окунь цього дня. Правда, геть дрібнесенький. Його зразу випустимо. А ну давайте спробуємо, може ще щось тут стоїть. Ну, клюнув зразу. Ми вже підійшли тут, де пешню я залишив. Де така ложбінка. Закаражені такі місця йдуть. Камні, дерева. Ну, клюнув зразу. І я помітив, що клює високо чогось. Вроді би знову була покльовка. Таке щось, ну, буває таке лунка щось придавлює, але воно геть на окуня не похоже. Не знаю чого. Ну то я щось на плотву грішу. Або на якусь іншу білу рибу. О, блін, знов щось придавило. Що ж це таке? О, як придавило. Я не можу понять, що це таке клює. О, це вже щось похоже на середнього окуня для цих країв. А хитре яке? Ото хитре. Я його вимолював, може, 5 підйомів в цій лунці. Б'є, підбиває, придавлює і зловить не можна. Хай, в принципі, пливе. Він нам не сильно потрібен.
По ідеї, біля цього дерева повинна стояти риба. По ідеї. Глибина тут така до 2 метрів в цьому дереві. Тобто десь повинен стояти або карась, або окунь. І плітка теж. Таке дерево цікаве. Зараз тут ще спробуємо під берегом щось пробити. А ну, є тут щось якась чи ні біля цього дерева. Ще один такий окунчик живцовий. Клюнув. Пройшовся по старим лункам, там, де були покльовки, прижимало. Клювати не хотіло, точніше ловиться. І це буквально з першої проводки він тут і клюнув. Може, що мормишка жовта не подобається, але мені кажеться, такий хитрий окунь тут в цих краях. Насправді, друзі, на це місце в мене великих сподівань не було. Це вже хорошо, що я сюди просто попав на лід. Да, побачили там пару покльовок. На першій ямі я зловив там дрібну плітку, потім приїхав, там пару дрібних окунів зловив. І річка, по суті, зараз закінчується, там далі вже йдуть перекати, і вже поїдемо потім на іншу там цікаву місцину, але це вже буде наступне відео. А це таке коротке відео я зроблю саме по пошуку риби на річці Уж. Багато хто мене саме дивиться з мого міста і ну, просто залишу на ютубі, щоб бачили люди, що дійсно тут робиться, хто впізнав, а вже ж локацію. А в нас ще залишається це русло, воно, в принципі, замерзло. Там, де пешня стоїть долі, це йде яма, така ложбіна, обривистий тут очерет. І бувало тут окунь клював. Окунь клював часто саме на блешню, на спінінг, такий менеджер, такий формат. І може бути таке, що він тут трошки біля цього дерева міг збитися. Оце зараз це ми і вияснимо, збився тут окунь чи не збився. Тому що буває пізньою осінню, він саме по там, де перекат іде, де посередині розмито, там ідуть камні, буває там крупний окунь виходить жироват, а виходить він саме з цієї ями.
Тому хочу подивитися, чи буде якийсь тут зараз кльов. Я вже пройшов 5 лунок і навіть не побачив натяку на якусь покльовку. Як ото риба тут не стоїть чогось. О, перша покльовка на камеру, друзі. О. Бачите, де він стоїть. Такий невеличкий середній окунь для цих місць. Починаються камні, може почне клювати. Бо видно, біля дерева там був мул і він там не стояв. А може просто вийшло сонечко і він почав клювати. Таке теж буває. Зараз ми лунку перевіримо, да потім його випустимо. Ну, ще один. Це геть вже така дрібнота клюнула, що я не знаю. Це вже геть мелочовка. Ну, це такий, напевно, найбільший за сьогодні, друзі. Бачите, який почав брати. Вже з хвостом з долоню майже. Вже покльовок немає, зараз будемо, я думаю, випускати рибу і бити нові лунки. Далі по лінії. Привіт. Так, що він тут клював? Спробуємо зараз ближче до глибини. Тут може десь там іде вже більш пісок якийсь, може бровка просто. Будь. Спробуємо. Бо я знаю це місце, тут уже колись починались уже камні. Тут ми часто на ніч їздили, на сома сиділи по цьому місці. Воно вже просто, звісно, позаростало ці берега очеретом, колись такого тут не було. Вже вода заросло. Плітка часто попадала, тобто. Таке, я знаю, це місце таке непогане, перспективне, тому що попереду в нас іде ось, тут іде труба, і там іде вихід на перекат ложбіна, а там той ложбіні не обов'язково сьогодні перевірити. Друзі, таку плоточку собі на тараньку зловив. Клюнуло теж зразу. Тільки вімкнув камеру, точніше вимкнув, а не вімкнув. Зразу клюнула плоточка. Така покльовочка була. Підняло кілка. Я думав, окунь непоганий висить. Але не крупна риба.
Ого, плоточка, да, вроді плоточка. А ні, окунчик клюнув, хитручий окунчик. Такий невеличкий. Що ти клюнув зразу, як був. Пливі. Ну, ще щось. Ну, мелкий окунь, видно. Да. Мелочь. Це, напевно, друзі, сьогодні буде часом чи не найбільший окунь у мене. Клюнув він знов в свіжій лунці. Тут уже почались, хоч в лунках покльовки, видно. Вгадав, трохи риба є. Або, може, вийшло сонце, да пішло клювати. Теж таке буває. Клює зразу, що саме цікаво. От зразу не співаєш підняти від дна, і він зразу починає атакувати. Наступну лунку. О, глибше почалось. Почалась ямка вже, видно. Так, у нас тут почались в основному камні. І трохи впавших дерев буде за спиною. Плюс вихід на перекат і клюнув. О, тут уже побольше якийсь окунь клює. Якийсь такий непоганий окунь, кстати, взяв. Ну, як непоганий. Для цього місця непоганий. Так, в принципі, якщо грубо, то це мелочь. Склюнув зразу, він все-таки покручується біля цих каміння цього і дерев. Зразу покльовка. Причому хороша.
О, есть. Побольше, мені кажется. О, друзі, це вже щось похоже на окуня. Це вже щось похоже. Ну, от уже мені буде на коптіння. Ну, давайте голяка закинемо по приколу, чи буде на голяка брати, чи не буде. Черв'яка вже збили мені. Не самому цікаво, буде воно на голяка того брати, чи не буде. Зазвичай на таких річках, де є течія, на голяка клює хорошо. Якщо риба є. Черв'ячок трошки шевелиться, і він все-таки на мармишку реагує краще. Він мало того, що я граю, і ще черв'ячок шевелиться, його таке приманює. Це ж такий хитрий окунь. На голяка була покльовка, може зараз вдасться його сходу зловити, того хитручого окуня. Тут трошки стандарт став більшим. Ближче до виходу вже на перекат в цю ложбину. Причому клює зразу так. Друзі, є хороша риба на точці. Просто клює погано. Трохи затих. Перестав брати. Дрібний вообще замовк і почав отакі ось брати. В принципі, непоганий окунь. Клюнув зразу. Як він тако розтопирується, цей окунь, це означає, що воно взагалі брати нічого не хоче толком. А ну. Под ним ще буде другий. Ну такі, знаєте, щоб таких штучок 10 на цій локації зловити. Вже приятна рибалка буде. Сонце вийшло, це вже таке, ну, мелочь вообще затихла повністю. Причому. Понапутало мені, удочка з рук випала. Десь слизькі руки були, коротше.
Бачите, немає. Яке клює зразу. Точніше, як попадає на голову. Но жар уже пройшов. Вже сонце піднялося, вже він перестав клювати. Так як він брав. По 3 з лунки, там по 4 рибини. Правда, невеликих, але все одно. У нас тут йдуть такі теж камні. Правда, невеликі, такі в руку лазять. Тобто такі мілкі. Я б сказав би не коряжник, а такі мілка фракція камня. І оце вони на їх стоять. Хтось питає, откуда я це все знаю. Руками обходили все, що можна. На цій річці і не можна було. Нирали, мірили глибину. Друзі, воно затихло. Просто як обрізало. Сонце почало виходити, тут трошки почало клювати. Уже під кінець я зловив такого непоганого окуня для річки Уж з долоню. Він такий був розтопирений, це означає, що він поки що затих. Понятно, що він ще після двох почне клювати, але я думаю, ми кльов зустрінемо вже на другій точці, і це вже буде наступне відео. Це коротке відео буде просто підтвердженням моїх слів, що дійсно окуня на річці можна знайти. Ці місця замерзлі, і будемо чекати ще трошки морозів, щоб ось ці наші промоїни трошки схопило, а там далі йде відлига, обов'язково треба сюди ще разочок буде заїхати. Обов'язково, тому що він тут є, він показався, що він тут є, але він дуже швидко закінчив своє клювання. Не знаю чому, більш всього, що вийшло сонце. Не любить на річці Уж риба взагалі от сонячну погоду. Не знаю чому, але не любить. Особливо таку пору. Якби було, може, похмуро, легкий сніжок прилітав, може, кльов був би краще. Обов'язково сюди ще разочок заїдемо, щоб подивитися, що тут ще, в принципі, можна буде зловити. Одну рибалку треба обов'язково виділити цьому місцю. Клювала сьогодні я ловлю на жовту каплю. Класика з класики, такий середній розмір. В принципі, колись я на них починав і на них брала завжди. Тому можете користуватись такими мормишками, дійсно працюють. Якщо на цій річці щось ловиться, а я повторюсь, ці місця дуже сильно запресовані саме браконьєрами, тому що тут риба вся приходяща. Насправді на цих місцях нема таких ярко виражених ям, а тут все приходяще. От як будуть весною паводки, риба підніметься там з водосховища Бардівського. Як не буде весною паводків, ну риба, значить, не підніметься, буде місцева. А це все залишки, що залишилось після літа. Тому я вважаю, скільки ми там, рибин 20 ми зловили буквально за декілька годин. Ну, якби я тут день походив, то декілька кілограм таких невеличких окунів на тараньку можна було б наловити. Ну це не є моєю ціллю. Моєю ціллю є просто сьогодні знайти якогось крупняка або побачити ще якийсь кльов на іншій точці. Тому ставте лайк, пишіть коментарі і всім до зустрічі.